Вітаю вас, друзі! У мене сьогодні така важлива тема, як правильно налаштувати машинку. Бо я показую, як я вже працюю, але як налаштувати, не всі знають і вміють. Є в інтернеті дуже багато відео, як налаштовують різні майстри свої машинки. Я хочу показати, як особисто я її налаштовую і які я виявила для себе 5 причин, чому машинка може погано працювати. По-перше, вам потрібна отака підставка для ниток. І чим вона буде довша, в мене була коротенька, замовлена на Аліекспресі, мені чоловік переробив на таку довгу з металевого прута. Чому така вона в мене, навіщо потрібна довга? Чим довше нитка йде до машинки, тим краще лягає нитка на тканину, строчка рівніша буде. По-друге, потрібно змінити лапку на відповідну. У мене ось така. І у мене тут коліщатко, я опускаю, роблю різний рівень, який мені під яку тканину мені потрібно. Потім змінюєте голку на квілтинг, для квілтинга. Це спеціальні голки для вільноходової стібки. Опускаєте зубчики. У мене тут опускається, я вам не буду показувати, вона зараз в мене налаштована на стьопку. Опустили зубчики. В механічних машинках, не, якщо у вас така машинка, то кнопку опускайте. Якщо механічна, просто можна скотчем її заклеїти. Так, машинку я увімкнула. Дивіться, в мене позначки. Ця позначка у мене, в якому положенні у мене голка стоїть. Вправо, вліво її можна змінювати, посередині. А ось 2,5 – це довжина стьопка. Її ми ставимо на 0. В механічних машинках такого немає. Ну, робимо так. І швидкість. У мене воно завжди трішечки більше половини виставлено.
Ви можете самі виставити, на якій швидкості вам зручно працювати. Ось начебто і все, нічого складного немає, але є причини, при яких машинка все одно не буде працювати. Або будуть якісь поломки, нитка буде рватися. І зараз я вам покажу, які причини. Перша причина. Дивіться, я на нитку вирізала з колготок капронових, можна взяти шкарпетки, отакий шматочок тканини, і сколола його защіпками. Навіщо це потрібно? Для того, щоб рівномірно розкутувалася нитка і подавалася до машинки. В магазинах продаються спеціальні для швейних машинок такі сітки вдягти. Але, я думаю, в кожної жінки є капронові колготки, то в чому такий бюджетний варіант зробити і не потрібно тратити кошти. Друга причина. Голка. Неправильно може бути підібрана голка. Зверніть, будь ласка, увагу, яка у вас товщина тканини. Універсальна голка, зразу кажу, вона сюди не підходить. Є спеціальні голки для квілтингу. Отакі. Але я іншими голками користуюся. Я зроблю окремо відео по голках і розповім, якою я особисто користуюся. Але всі майстрині використовують такі голки. Вони також є 90, 100 під різні типи тканин. Третя причина. Можуть нитку рвати, зачіплятися. Обов'язково провірте свою швейну пластину, щоб отут ніяких не було таких зазубринок, щоб не чіплялася нитка. Це також треба звернути увагу. Четверта причина. Дивіться, це рідко, але також буває, якщо вже все перепробували і у вас все одно нічого, якісь проблеми. Потрібно поставити на килимок який-небудь, тому що машинка при вільноходовій стібці вібрірує і може трішечки скакати. Це також впливає на роботу. Я не купувала ніякого килимка, я сама його пошила із фетра. Отакий у мене фетр.
Я два листи разом зшила по довжині і поставила. І воно вже не так воно вібрує. П'ята причина. Закликаю вас завжди берегти свою машинку і відповідно до неї відноситись. Потрібно всередині весь механізм чистити. Якщо ви часто працюєте на ній, закликаю вас хоч раз в тиждень її все чистити всередині і змащувати маслом. Тому що якщо всередині машинки брудно, всякий пил, соринки всякі, вона також буде погано працювати і буде впливати це на роботу і на ваші вироби. Отакі 5 причин, які я особисто для себе виявила, що потрібно робити, коли налаштовуєш машинку. Маю надію, що це відео буде вам корисне, натхнення вам. Дякую, що додивилися його до кінця, і до зустрічі в наступному відео.